О, тікай, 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 на низ, на низ, на низ. Слухай, ти, йди сюди, зараз буду тобі обличчя бабах робити. Пом, пом, пом. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ, і сьогодні ми будемо грати в Office Elevator. Цю гру мені порадили підписники, а саме підписниця Даша, дякую тобі за пораду. Подивимось, що з себе представляє ця гра, бо реально вона займає фігню, там щось, здається, 25 мегабайт, ну принаймні архів. Стільки важив. Опції Full HD, Full Screen, Sensitivity, ну нехай буде. Done, Play. Так, окей. Я офісний працівник, чомусь стою за компом, напевно, вже срака затекла. Сидіти не можу. І я можу що? Пройтися по офісу. Всі працюють. Interact. Що ти тут стоїш? Це мій перший день. Щось там я зайнятий. О. Ці двері зачинені. Окей, а що я маю робити? Стоп, ну біля мене стояв дядько, і мені, напевно, з ним треба поговорити. Оцей, ні? Щось загубив? О, <laughs> походу таки загубив, бо той, хто біля мене стояв, той вже пішов. А я, мабуть, мав з ним поговорити, ні? О, телевізор. Щось загубив? Щось там що? А ну йдемо подивимось, що там ще є. Якась картина. А, ні, тут якийсь щиток електричний чи що. Так, а, тут є стаміна, значить нам доведеться від когось тікати. Interact. Ой, це, напевно, жіночий туалет. Перепрошую. О, тут якісь двері є відчинені. Ану. То, типу, напевно, бос наш. Ей, я знаю, що ти зараз зайнятий. Та ні, я гуляю по офісі. Але мені потрібно тебе попросити про дещо. Доставка залишила пакунок для офісу, і він чекає тебе на парковці гаражу. Будь ласка, достав його. А, візьми його і достав в кімнату HR. Я буду очікувати в своїй кімнаті. Будь ласка, приходь, знайди мене, коли все зробиш. No проблема. Ну, якщо це виглядає як... Двері зачинені. Вони за зачиненими дверима говорять, чи що? О! Здурів. Hey, mate, що-що?
There are girls back there going crazy. Дівчата якісь тут, коротше, бахнуті, та? Будь ласка, тримайся подалі. Ти можеш нам дати трошки місця? Та ви би в куток не забивалися, то може би і вам місця було достатньо. Так, ну гра називається Office Elevator, тому, напевно, зараз всі жахи почнуться, ні? Та, ні. Їдем, їдем. Їдем чи не їдем? Ой-ой-ой. Темно. Да? Може тут жахи почнуться? Ух ти, їдей твою наліво. Interact. А, <laughs> щось коробочка різко поменшала, як я її тільки в руки взяв. Ну, добре. Окей. Більше нічого тут немає? Може, є якісь цікавинки? Колекціонки? Секрети? Ні, нічого немає. Та добре. Вертаємося, що там? Просто до HR віддати коробку? Ти що, її з'їв чи що? Куди ти її дів? В кишеню поклав? Ну ж була велика. Так. О, почалось. Почалось. 10 жовтня 666 року. Клас, прекрасно. І куди мені? Ну, мені сказали коробку HR віддати, значить, то, напевно, десь тут. Ні. Я не можу відкрити ці двері, немає живлення. Так само немає живлення. Ага. Може, цей номер знадобиться. Давайте я його запишу. Секунду. Так, 212 974 82 95. Хай буде. 10 років experience у. Прекрасно. Що там у нас? Двері. Зачинено. Зачинено. А є взагалі якісь відчинені двері? Є. Щось є? Може, треба полазити, пошукати. О! Ключик! Тепер тим ключиком можна потикатись в інші двері. Не можна. Нема. Ну там електрику треба, добре, зрозуміло. Може, в туалет? Ні, в туалет не підходить. Ось, сюди підійшло. Там хтось ходить. Ей. О! Тікай, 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 тікай. На низ, на низ, на низ. Елеватор не працює. Все, я зрозумів. Це наш монстр, від якого ми будемо ховатися. Окей. Окей, я зрозумів. Сподіваюсь, ключі лишаються на тому ж місці. На тому місці. Ну, все прекрасно. Головне запам'ятати, що де як лежить, як ходити і...
Ой, нас відсунуло трошки. Ой-ой-ой-ой, воно сюди йде. Може, якось можна заховатися від тої фігні? Бо я так зрозумів, що воно зараз потопає сюди. Та? Ні, йде далі. Ух, бляха. Так, добре, воно пішло туди. Куди мені йти? Бляха, кров. О, це, напевно, світло треба ввімкнути. Так, щось світло не ввімкнулося. Добре. Логічно, що ця би штука не спрацювала. Так, тільки світло не появилося. Я чув, як він десь там ходив. Може на своє місце вернутися? Ні, тут нічого немає, та? Ні. Вазоночок. Нічого нема. Блять, іде. Куди підеш? Давай, скажи, що ти сюди підеш. Сюди підеш? Ні, він піде в іншу сторону. Темно. О, ще кроваве п'ятно. Плями, плями, перепрошую. Жовта карточка. Я так зрозумів, що це карта доступу. Як? Джен щось там. Так, акуратно. А жовта то, напевно, колір цієї штуки. Значить, нам сюди. Ану. Давай зразу зачини. Я сподіваюся, що він сюди не піде. Ну і зрозуміло. Ну, по плямам крові зрозуміло, куди йти. Так, відкрутити я це не можу. Бачу записку. Toolbox password. Пароль від toolbox, останніх три цифри нашого офісного номеру. А це є 295. В принципі, не дарма я його записав, може ще знадобиться. 9, 5. О! А тут викрутка. Ну, в принципі, зрозуміло. Давай. Interact. Напевно. Ну. А, він там щось двічі крутить, чи що? Ага. Ні, він сам крутить, можна один раз просто натиснути. Окей, готово. Ті-ті-ті! Давай, тихенько. Я чую, як він ходить там. Такий звук, ніби хтось ниє. Фіолетова карточка. А фіолетову ми бачили. Та кімната, що прям біля шефа. Так, окей. Я чомусь очікував, що якась фігня зараз вискочить десь тут. О, ключик. Mouse. Ага, на ключик міняти предмети. Добре. Так, це все прекрасно, але де ділась карточка? Це, напевно, ключик звідси.
Добре. Тут нема. Бляха, він іде сюди, так? Так, давайте почекаємо. Якщо він раптом, бляха, піде сюди, щоб ми могли втекти. Оп. Ідемо, фіолетові відчинимо. Що тут є? Шафи, шафи, шафи. Записка. Boss room key code. Так, добре, що в мене є робочий телефон, на який можна сфоткати. І, відповідно, собі зараз, напевно, в безпечне місце відійти і почитати. Так, опа. Так. Бо я так зрозумів, що ніхто паузи тут організовувати не збирається. Бо я. О, бачите, воно працює далі. Ой, бляха, ой, бляха, ой, бляха. Закривай. Давай ще в туалеті закриємося. Оп. Все. А тепер давайте почитаємо, що писало в записці. Отже, в записці пише ключ до кімнати боса. Перша цифра is even. Типа 7, не знаю. Друга цифра — це є половина з першої цифри. Ну, половина 7 — це 3,5. Мені здається, значить, я помилився з першою цифрою. А остання цифра — це є подвійна. А, типу, в два рази більше, ніж перша цифра. 14. Тут бути, значить, не може, щоб це 7 було. Це щось 5 або менше. І сума всіх цифр 14. Це рівняння. Це є рівняння. Значить так, наша цифра — це є x. X плюс x поділити на 2 і плюс 2х дорівнює 14. Ну, яку цифру? То, що ділиться на 2 фактично, і мало би дати 4, 4, напевно. А ну, 4 плюс 4 поділити на 2 плюс 2 на 4 дорівнює 14. Значить, 4 плюс 2 плюс 8 дорівнює 14. Отже, наш код 428. 428. Тепер лишилося дочекатись, поки ця штука пройдеться туди назад, щоб ми могли на неї не попасти, правильно? 4, 2, 8. 4, 2, 8. Ану. 4, 2, 8. Так. Є. Закривай. Що далі? Що далі робити? Що ми маємо знайти? Вазонок? Вазонок не треба. Окей. Сюди йде кров. Валера? Серйозно?
Я зрозумів, що треба зробити. Чуєш? Слухай, ти, прожектороголовий, йди сюди. Зараз буду тобі обличчя бабах робити. Чув? Де ти там є? Щось я не хочу до нього йти. Може почекати, поки він підійде до нас? Ану. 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 Де ти є? Де ти, скотиняка, є? Бляха. Вова, біжить, біжить, біжить. От блін. Ніфіга не видно через ці... Як голосно. Як голосно. Чому я думаю, що це ніфіга не прожектороголовий? Походу ми здуріли і пристрелили боса. Нам кудись треба йти? А, елеватор, може до ліфта? Чекай, бо мені здалося, що в мене тут щось під ногами. Все правильно? Настільки задовбала рутина, що просто пішов і пів-пів-пів. Але в офісі один бос. Та. В принципі, так і сталося. Я би сказав, навіть доволі коротенька гра, але така прикольна. Прикольна, типу, вона і має момент з загадками. Хоча вони дуже гарно попадаються під руку, і ти, відповідно, їх розумієш і проходиш. Ну і трошки скримерна, та, то трошки так з тремором воно було. Тому, та. Все? Все. Так, я дуже вдячний вам за пораду, бо ігри я проходжу так само і за вашою порадою. Дякую вам за перегляд, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на спільноту українських геймерів в Діскорді. Є ще посилання продубльовані внизу відео. Також там є Донателло і Монобанк. Монобанка там, як вам буде зручніше. Просто Монобанк не вимагає комісії, ну принаймні здебільшого. А Донателло там по-любому буде комісія на поповнення або на вивід. Тому, і ще обов'язково пам'ятайте нашу домовленість. Спочатку обов'язково мусите ту суму, яку ви бажаєте задонатити, ділите її на 2. Половинку кидаєте на ЗСУ, половинку тоді мені. Пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!